22 квітня 2005 року до поліції округу Оранж, Каліфорнія, надійшов дзвінок. Стривожена дівчина просила копів дізнатися, чи все гаразд з її подругою Анітою Во, донькою місцевої ворожки. Вони мали дещо обговорити, але та чомусь не виходила на зв'язок. Патрульний відправився з перевіркою на Берт-Авеню, а коли прибув, то побачив жахливе видовище і одразу викликав підмогу. На підлозі лежали бездиханні тіла двох жінок, відомої в тій місцевості в'єтнамської ворожки Ха Джейд Сміт та Аніти Во, її дочки. Їхні голови та руки були облиті білою фарбою. Видніли сліди від численних ударів чимось гострим у обличчя та шию. На долонях теж було багато порізів, бо, схоже, жінки захищались. Весь дім був перевернутий догори дригом. Це був гарний, дорого обставлений будинок у елітному районі. На вікнах були залізні грати, а всередині встановлена охоронна сигналізація. Проте копи не виявили ніяких слідів зламу. Отже, власниця свідомо впустила вбивцю до себе додому. Але хто і за що так жорстоко розправився з відомою ворожкою? Коли Ха Джейд ішла вулицею, перехожі шанобливо віталися та розступалися перед нею. Вони вірили, що жінка має справжній магічний талант, може насилати прокльони, прикликати удачу та навіть бачити майбутнє. І хоч її послуги були дуже дорогими, та все одно саме до неї люди зверталися з будь-якого приводу. Це була прибуткова справа. Клієнти платили величезні гроші, не сперечаючись, адже всі розуміли, що магія – річ ризикована та небезпечна, і беззаперечно вірили, що ритуали змінять їхнє життя на краще. А чаклунка тим часом насолоджувалася плодами своєї праці і робила те, що любила найбільше. Ходила на шопінг, де купувала різні прикраси та дорогий одяг. На додачу до всього, жінка їздила на елітному авто і почувалась просто чудово. Таня Нельсон, власниця магазинчику нижньої білизни та подарунків, не просто вірила у магію, вона була твердо переконана, що та існує. Знала, що деякі обдаровані люди можуть не тільки зазирнути у майбутнє, а й за допомогою ритуалів змінювати саму реальність. Вона, як і більшість в'єтнамських іммігрантів, часто потребувала магічної підтримки. Це був популярний напрямок і багато хто надавав такі послуги, але всі знали, що найпотужнішою ворожкою є Ха Джейд Сміт.
Таня Нельсон потоваришувала з нею майже одразу після знайомства і часто зверталася до чаклунки з найрізноманітнішими питаннями. Взагалі, будь-яке більш-менш важливе рішення в житті Тані обов'язково узгоджувалося з ворожкою. Вона радилася з нею стосовно здоров'я, бізнесу та особистого життя і справно сплачувала її недешеві послуги. Але чи то духи були не сильно прихильні, чи то економічна ситуація в країні могла бажати кращого, та її бізнес почав занепадати. Таня з чоловіком накопичила боргів на 200 тисяч доларів і відчайдушно намагалася знайти вихід із ситуації. Коли вона звернулася з питанням, що робити, до ворожки, та подивилася у кришталеву кулю і порадила переїхати на інший бік країни, до Північної Кароліни. Мовляв, саме там на неї та її справу чекає успіх. Хоча, здається, вона просто хотіла здихатися надокучливої клієнтки. Таня без вагань кинула чоловіка та переїхала разом з дітьми на нове місце. Для жінки це не було великою проблемою. Її вже давно не цікавив власний чоловік, адже в неї був таємний коханець. А переїзд ще й був чудовою нагодою бачитися з ним частіше. Але самому коханцю, зрештою, набридли такі стосунки. Він розумів, що не матиме майбутнього з такою жінкою, як Таня, та кинув її. Більше того, він почав зустрічатися з новою дівчиною і навіть посмів заручитись з нею. Від таких новин у Тані потекла стріха. Вона погрожувала викрасти його дівчину, повідрізати їй пальці та відправити їх назад. Бігала біля її будинку і писала різні принизливі та образливі речі за допомогою балончиків з фарбою. А одного разу навіть вдерлась всередину, аби викрасти фотографію коханого із фотоальбому. Таня подзвонила до ворожки, аби та за допомогою магії повернула їй втрачене кохання та відновила їхні стосунки. Але Ха Джейд більше не хотіла мати справ з цією клієнткою, тому сказала, що не може нічим зарадити і їй краще прийняти цю реальність такою, як є. Однак кукуха Тані вже давно була в іншій реальності, і найменше, що вона хотіла чути, це такі поради. Тим часом, поки вона бігала за коханцем і погрожувала розправою його нареченій, її бізнес знову занепав. Ворожка обіцяла, що на новому місці справи підуть значно краще, але згодом жінка втратила навіть свій будинок. В якийсь момент Таня озирнулась на уламки свого життя і почала шукати крайнього. Може, винен коханець, що відкинув її почуття? Ні. Або чоловік, що не приділяв їй достатньо уваги? Теж ні. Чи, можливо, варто було брати відповідальність на себе та інвестувати у розвиток свого бізнесу, а не віддавати всі вільні гроші чаклунці? Точно ні. Так може, це ворожка у всьому винна? Вона обіцяла їй успіх, щасливе життя та гарну долю, а натомість жінка опинилась ні з чим.
Вирішено, саме Ха Джейд має відповісти за всі невдачі. Її слід покарати за те, що надурила. Таня Нельсон почала готувати план помсти. Вона звернулася до свого товариша, 55-річного Філіпа Замори, і попрохала його допомогти в одній справі. Жінка знала, чим йому віддячити. Філіп був закритим геєм і мав певні труднощі з тим, щоб знайти партнера. Тому Таня в якості подяки пообіцяла звести його з іншими своїми знайомими геями. Чоловік соромився того, що він квір, тому не міг спокійно знайти собі пару. І також не хотів, щоб всі його знайомі дізналися, що він любить чоловіків. Щоб підстрахуватись, Таня вирішила застосувати метод батога та пряника. Тому сказала, що у випадку його відмови вона розповість усім про його орієнтацію. У Філіпа не залишилося інших варіантів, як погодитись. Жінка подзвонила до ворожки та домовилася про зустріч, начебто їй знову була потрібна консультація. Разом зі спільником вони здійснили переліт із Північної Кароліни до Каліфорнії. 21 квітня 2005 року постукали у двері Ха Джейд Сміт. Її дім був добре захищений, бо у 2001 році жінку пограбували. Всі навколо знали розцінки за магічні послуги і чули плітки про її пристрасть до купівлі коштовностей. Крім того, вона навряд сплачувала податки зі своєї діяльності, а значить тримала гроші вдома у готівці, якщо не хотіла, аби держава знала, які її справжні доходи. Цим і скористались злочинці. Вони увірвались до будинку, зв'язали власницю та винесли гроші та коштовності на суму в понад 350 тисяч доларів. Чаклунка, окрім того, що прокляла злочинців, ще й написала заяву у поліцію, але цю справу так і не вдалося розкрити. Після цього інциденту Ха Джейд вжила застережних заходів. Встановила міцні двері, систему електронної сигналізації та залізні ґрата на вікна. Ніхто зі сторонніх тепер не міг так просто потрапити всередину. Але Таня Нельсон та Філіп Замора увійшли в будинок із запрошенням та без перешкод. Двері небезпечним гостям відчинила не сама ворожка, а її дочка Аніта Во. Таня зрозуміла, що плани доведеться трохи змінити. Відступати жінка не збиралась. Коли гостину запросили на кухню, Таня Нельсон скористалася можливістю схопити ножа, і першою вона напала на Аніту Во. Перелякана мати у розпачі кричала, а Таня наказала спільнику хутчіш прибрати і її теж. Філіп вдарив жінку пляшкою, а справу закінчив за допомогою одразу двох ножів. Переступивши через два тіла, Таня Нельсон почала шукати гроші в будинку, щоб компенсувати всі свої витрати на шарлатанку. Вона разом з напарником перевернула весь дім догори дригом у пошуках схованки з грошима. Але, схоже, після попереднього пограбування Ха Джейд сховала їх значно надійніше. Вони ледь не розібрали дім на молекули, але так і не знайшли готівки, бо у мішку пилососа пошукати не здогадались. Однак з пустими руками злочинці теж не пішли. В шафах вони знайшли дизайнерські речі, коштовності, документи жінки та її кредитні картки.
Склавши пограбоване в машину, вони поїхали до місцевого Волмарту, де придбали білої фарби і повернулися на місце злочину. З якоїсь причини вбивці щедро облили руки та обличчя своїх жертв білою фарбою. Слідчі так і не дійшли одностайного висновку, навіщо це було зроблено. Одні вважали, що таким чином вони хотіли приховати докази, інші припускали, що це може бути пов'язано з в'єтнамськими віруваннями. Мовляв, фарба має завадити душі впізнати своє тіло, і це зробить процес переродження неможливим. Інакше кажучи, злочинці намагалися вбити їх не тільки фізично, а й духовно. Назавжди. Невдовзі кошти з рахунку Ха Джейд почали використовувати для оплати покупок, придбання квитків та навіть сплати рахунків у ресторані. Забобонні люди, напевно, б подумали, що це чаклунка воскресла та продовжила займатися улюбленою справою – шопінгом. Але копи вважали, що скоріше за все це вбивця необережно залишив фінансовий слід. Окрім шопінгу, викрадену кредитку використали ще і для того, аби придбати квитки на літак. Так вдалося встановити ім'я підозрюваної. Нею виявилася давня приятелька та постійна клієнтка ворожки Таня Нельсон. Її обличчя ще й засвітилось на камерах відеоспостереження під час походу по магазинам. 30 травня жінку затримали біля готелю Holiday Inn у Каліфорнії. При собі у неї були викрадені кредитки. Ім'я спільника дізнатись було теж напрочуд легко, адже вона оплатила його квиток додому з рахунку ворожки Ха Джейд. Філіпа Замору затримали у його ж домі в Північній Кароліні трохи згодом, 1 червня. Під час допиту, що тривав понад 5 годин, він зізнався у злочині та розповів, як все було. Чоловік знав, що вони їдуть вбивати ворожку, бо та набрехала Тані, передбачаючи її майбутнє. Вона обіцяла, що її справи підуть вгору, якщо та переїде до Північної Кароліни. Натомість вона втратила родину, коханця, бізнес та будинок. Життя жінки було зруйнованим. Вона почувалась ошуканою та хотіла, аби ворожка поплатилася за це власним життям. Так слідчі дізнались про мотив Тані Нельсон. Під час обшуку її помешкання детективи помітили календар, на якому була обведена дата злочину – 21 квітня 2005 року. Поруч був підпис «Страшний гріх». Це означало, що вона спланувала і розрахувала все заздалегідь. Обох затриманих звинуватили у вбивстві першого ступеню, здійсненому за особливих обставин, та пограбуванні. Філіп Замора визнав провину, а за те, що свідчив проти спільниці, отримав 27 років позбавлення волі. Захист підсудної Тані Нельсон в свою чергу стверджував, що її не було на місці злочину, начебто Філіп Замора зробив все сам, а цю історію вигадав, аби уникнути жорсткішого покарання. Щоправда, не зміг пояснити, з чого це раптом вона почала розплачуватися грошима з викрадених кредиток. Незважаючи на зусилля адвоката, Таню Нельсон засудили до найвищої міри покарання. Вирок було здійснено 23 квітня 2010 року.
Іноді люди схильні шукати причини своєї невдачі у надприродних перепонах, звинувачувати всіх навколо, шукати джерело проблеми зовні. Якщо ви стикнулися з чимось таким, то не варто нести гроші шахраям. Мушу зізнатися, що колись я теж вірила в те, що існують люди з надприродніми здібностями, які можуть бачити майбутнє і якось впливати на події, чи навіть лікувати нетрадиційними методами. У дитинстві бувала у так званих бабок, бо туди ходили мої родичі вирішувати якісь свої проблеми. І спогади про це досить неприємні. Свого часу я передивилася декілька сезонів битви екстрасенсів, і це було дуже цікаво. Але ще тоді це шоу викликало певні сумніви через те, що цих магів та чаклунок було так багато, що навіть я, при всій своїй наївності, вже починала думати, що щось тут не те. Ну не може бути аж стільки дивовижних людей. Та все ж продовжувала дивитися ще якийсь час. Найбільше мене зачіпали реальні злочини, які залишились нерозкритими. Я так переймалася долею постраждалих людей, переживала за те, щоб так звані екстрасенси змогли допомогти розкрити злочин і дати відповіді родині, яка страждає і не має спокою. І коли вже впевнилася, що все це шоу, то перестала дивитись. Шкода було людей, яких заради гарної картинки змушували проходити через цей фарс, бо їхні історії та біда – це реальність. Можливо, це одна з причин, чого мене потім потягло на тру крайм контент, бо я найбільше люблю саме розкриті справи, де злочинець покараний. У мене загострене відчуття справедливості, і мене реально дуже бомбить, коли відбувається щось нечесне, і ніхто не несе за це відповідальність. А такого, на жаль, дуже багато. Хочу запитати у вас, чи вірите ви в силу екстрасенсів, астрологічні прогнози, таро? Ходили до ворожок? Зізнавайтесь. Чи, можливо, думаєте, що справжні люди з надприродньою силою живуть десь усамітнено і не афішують свої здібності? А може, у вас самих є якийсь дар? Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І також не забудьте написати ваші думки стосовно справи Тані Нельсон. Бережіть себе, почуємось за тиждень.